Розділ 27. Емпатія. Джей Кей Роулінг на 87% впевнена, що ви згорите синім полум'ям. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Роджер Бекон жив у 13 сторіччі. Він вважається одним із засновників наукового методу. Дати науковцеві щоденник його дослідів – це ніби дати письменникові ручку, але не Шекспіра, а когось, хто допоміг винайти писемність. Нечасто випадає нагода побачити, як Гаррі Поттер благає. «Будь ласка!» – скиглив він. Фред і Джордж знову усміхнено похитали головами. Обличчя Гаррі Поттера аж перекосилося. Але ж я розповів, як мені вдалася витівка з котом Кевіна Ентвістла. І як я щезнув Герміонин напій. А про сортувальний капелюх, нагадайка чи професора Снейпа я не можу розказати. Фред і Джордж, знизавши плечима, повернулися до виходу. Якщо колись розгадаєш, обов'язково дай нам знати. Ви злі! Обидва ви злі! Близнюки Візлі щільно зачинили за собою порожній клас і старанно протягом деякого часу посміхалися. Раптом Гаррі Поттер міг бачити крізь двері, однак щойно вони звернули за ріг, то ураз спохмурніли. Не думаю, що здогади Гаррі наштовхнули на якісь ідеї? Одночасно запитали Фред і Джордж, і їхні плечі поникли. Флум відмовився був їм допомогти. Це останнє, що вони пам'ятали про цю справу, хоч і не могли пригадати, з чим саме до нього зверталися. Та вони, мабуть, шукали далі і знайшли когось, хто допоміг їм зробити щось незаконне, інакше вони б не погодилися на стирання пам'яті. Як їм взагалі вдалося впоратися з усім цим лише за 40 галеонів? Спершу вони хвилювалися, що сфабрикували занадто надійні докази і Гаррі таки доведеться одружитися з Джінні. Однак виявилося, що про це також подбали. Записи Чарверсуду було ще раз змінено і повернуто до первинного стану. Зі сховища в Грінготсі, що охоронявся драконом, зник липовий контракт про заручини і таке інше. Це доволі лякало. Більшість людей тепер вважала, що з якогось дива щоденний віщун просто вигадав усю цю історію. А наступного дня ще й базікало запопадливо підкинув хмизу, розмістивши на першій сторінці заголовок «Гаррі Поттер таємно заручений із Луною Лавгуд».
Фред і Джордж відчайдушно сподівалися, хай кого вони найняли, ця особа все розкаже їм після того, як сплине термін позовної давності. Та наразі це було жахливо – організувати найвеличнішу витівку у своїй історії, можливо, що найвеличнішу в історії витівок загалом, і не пам'ятати як, божевілля якесь. Їм же вдалося вигадати спосіб першого разу. Чому ж вони не могли додуматися до нього тепер, знаючи все, що відбулося? Втішало тільки те, що принаймні Гаррі не знав про їхнє незнання. Навіть мама, попри очевидний зв'язок із Візлі, нічого в них не розпитувала. Неважливо, що тут намудрували. Жоден учень Гоґвортсу і близько на таке б не спромігся. Крім, можливо, одного, якому, згідно з деякими чутками, варто було лише клацнути пальцями. Гаррі допитали були під сироваткою правди, як він їм розповів. І в присутності Дамблдора, що загрозливо зиркав на аврорів. Ті поставили саме стільки питань, щоб дізнатися, що він не робив цього самостійно і не причетний ні до чийого зникнення. Відтак ушилися з Гоґвортсу. Фред і Джордж навіть не знали, чи ображатися їм, що аврори допитували Гаррі Поттера через їхню витівку. Однак вираз обличчя Гаррі, якого гризли, ймовірно, ті ж думки, був того вартий. Не дивно, що Ріта Скітер і редактор щоденного віщуна зникли й уже, мабуть, зачаїлися в іншій країні. Близнюкам хотілося б вільно поділитися з родиною. Тато привітав би їх, гадали вони, тільки спершу мама б завершила їх убивати, а Джінні палити рештки. Але все гаразд, колись вони зможуть розповісти татові. А тим часом Дамблдор, оминаючи їх у коридорі, чхнув. Із його кишені випадково випав невеличкий пакунок із двома неймовірно якісними однаковими моноклями для зламування захисних чарів. Близнюки Візлі випробували знахідку в забороненому коридорі на четвертому поверсі, швидко гайнувши до магічного дзеркала й назад. Чітко всі сигнальні сітки вони не роздивилися, але з моноклями побачили куди більше, ніж першого разу. Звісно, вони будуть дуже обережними, щоб їх ніколи не впіймали з цими моноклями, інакше опиняться в кабінеті директора, де їм читатимуть сувору лекцію і, можливо, погрожуватимуть виключенням. Як добре, що не всі відсортовані до Грифіндору виростають професоркою МакГонагал. Гаррі сидів за столом у нічим не прикметній білій кімнаті без вікон навпроти невиразного чоловіка в повністю чорній офіційній мантії. Кімнату було захищено від стеження. Чарівник виконав рівно 27 заклять, перш ніж вимовити бодай «Добрий день, містере Поттер». Видавалося на диво доречним, що цей чоловік у чорному намірявся прочитати Гарріні думки.
«Підготуйтеся», – звелів він безбарвним голосом. Згідно з Гарріним посібником з блокології, виманологи здобували доступ до людського мозку лише через певні поверхні. Якщо не вдавалося їх захистити, то виманологи проходили крізь них і досягали будь-яких частин розуму, що їх вони самі могли осягнути. А їх зазвичай було небагато. Скидалося на те, що люди дуже мало розуміли свій розум, тільки на найбільш поверховому рівні. Гаррі замислився був, чи глибокі знання когнітивістики допоможуть йому стати неймовірно могутнім виманологом. Проте численні спроби зрештою переконали його не очікувати надто багато від таких ідей. Тим паче, що жоден когнітивіст не розумів людей достатньо, щоб самому створити одну. Опанування протилежного, блокології, вимагало спершу уявити себе кимось іншим, удати це якомога ретельніше, цілковито занурившись в альтернативну особистість. Робити це доведеться не завжди, а лише на початках, щоб знайти свої поверхні. І якщо приділити достатньо уваги, то вдавалося відчути, як виманолог намагається увійти в розум. Основне завдання – подбати, щоб виманолог завжди торкався вигаданої особистості. Основне завдання – подбати, щоб виманолог завжди доторкався вигаданої особистості, а не справжньої. Досягнувши в цьому успіху, можна вдавати когось дуже простого. Камінь, наприклад, і призвичаїтися втримувати маску на місці всіх своїх поверхонь. Це був звичайний бар'єр блокології. Навчитися прикидатися каменем було складно, однак пізніше ставало легше. До того ж, відкриті поверхні розуму були набагато мілкіші за внутрішній вміст, тому з практикою підтримувати бар'єр ставало фоновою звичкою. Досконалі ж блокологи вміли суттєво випереджати будь-які спроби промацати їхні мізки і блискавично реагувати на запити виманологів. Тож ті, пройшовши крізь поверхні, бачили нерозрізнений від удаваної особистості розум. У такий спосіб можна було ввести в оману навіть найкращих виманологів. Якщо досконалий блоколог удавав, що опускає свої бар'єри, то не існувало жодного методу дізнатися, чи правда це. Що ще гірше, ви не могли знати напевне, чи перед вами досконалий блоколог. Вони зустрічалися нечасто, проте сам факт їхнього існування означав, що повністю довіряти виманології не варто. Ось таке сумне підтвердження того, наскільки мало людські істоти розуміли одна одну, наскільки поверхово будь-який чарівник міг зануритися в глибини мозку. Можна обдурити найкращих телепатів, видавши себе за когось іншого. А втім, самоприкидаючись людським істотам вдається одна одну розуміти. Ніхто не прогнозує поведінки людей, моделюючи кожен окремий із сотень трильйонів синапсів їхнього мозку. Попросіть найкращих соціальних маніпуляторів на світі збудувати штучний інтелект із нуля, і ті лише здивовано на вас поглянуть.
Щоб передбачити дії когось іншого, потрібно звеліти своєму мозкові діяти так само. Потрібно стати на чиєсь місце. Щоб уявити ймовірні вчинки розлюченої людини, ви активуєте механізм люті власного мозку. І результат цього процесу буде вашим прогнозом. Яким саме є цей нейронний механізм люті всередині? Хто зна. Найкращі соціальні маніпулятори на світі, як і найкращі виманологи, можуть і гадки не мати, що таке нейрони. Усе, що виманолог міг зрозуміти, блоколог міг вдати. В обох випадках спрацьовував один і той самий маневр, забезпечений, ймовірно, однаковим нейронним механізмом. Єдиним набором контрольних схем, який переналаштовував власний мозок, щоб вдати модель чийогось іншого. Отже, у змаганні між телепатичним наступом і телепатичним захистом впевнену перемогу здобував захист. Інакше весь чаклунський світ, навіть, можливо, уся земля, був би зовсім іншим місцем. Гаррі глибоко вдихнув і зосередився. На його обличчі вигравала легка усмішка. Ну, нарешті, хоч у чомусь відділ загадкових сил не обділив Гаррі. Пропрацювавши майже місяць, Гаррі, радше з примхи, а не обґрунтованого передчуття, вирішив був зануритися в холодну злість і спробувати ще раз виконати вправи з блокології. На той момент він уже майже облишив усі надії, та цей підхід однаково видавався вартим зусиль. Гаррі впорався з усіма найскладнішими вправами з посібника протягом 2 годин і наступного дня сповістив професора Квірела, що він готовий. Виявилося, що його темній стороні напрочуд добре вдавалося прикидатися іншими людьми. Гаррі згадав, як вперше занурився у свою темну сторону, використавши цей спогад як спусковий гачок. Северус зробив паузу. Видавалося, він був доволі задоволеним собою. І це буде 5 очок? Ні, хай навіть 10 очок із Рейвенклову за нахабство. Гарріна усмішка похолоднішала. Він оглянув чоловіка в чорній мантії, який вважав, що прочитає його розум, і перетворився на когось зовсім іншого, когось, хто здавався доречним у цій ситуації. Він сидів за столом у нічим не прикметній білій кімнаті навпроти невиразного чоловіка в повністю чорній офіційній мантії. Кімбол Кінісон оглянув загорнутого в чорну мантію чоловіка, який вважав, що прочитає розум Елінзмена другого ступеня з галактичного патруля. Сказати, що Кімбол Кінісон був впевненим у результаті, було б применшенням. Його тренував наставник Аризії, наймогутніший розум цього і будь-якого іншого всесвіту. А простий чарівник навпроти побачить тільки те, що сірий лінзмен зволить йому показати.
Розум хлопчика, що його він зараз удавав, невинного дитяти, якого звали Гаррі Поттер. «Я готовий», – знервовано промовив Кімбол Кінісан, точнісінько так, як це зробив би 11-річний хлопчик. Легіліменс. Павза. Загорнутий у чорну мантію чарівник моргнув, ніби побачив щось настільки приголомшливе, що навіть його очі розширилися. Хлопчик, що вижив, має загадкову темну сторону? Запитав він уже не таким безбарвним голосом. Гарріні щоки повільно почервоніли. Ну, обличчя чоловіка стало знову цілковито незворушним. Перепрошую, містере Поттер, знати свої переваги – це добре. Однак це не те саме, що шалено їх переоцінювати. Можливо, вам справді до снаги опанувати блокологію в 11 років, і це вражає. Я гадав був, що містер Дамблдор знову вдає божевільного. Ваш талант до дисоціації настільки сильний, що я здивувався, не знайшовши жодної іншої ознаки жорсткого поводження. І з часом ви зможете стати досконалим блокологом, проте є суттєва різниця між цим і очікуванням встановити успішний бар'єр з першого ж разу. Це просто сміховинно. Чи відчували ви щось, поки я читав ваші думки? Гаррі похитав головою, тепер уже сильно почервонівши. Тоді наступного разу приділіть більше уваги. Мета – не створити ідеальне зображення на першому ж занятті. Мета – вивчити свої поверхні. Підготуйтеся. Гаррі спробував знову прикинутися Кімболом Кінісаном, спробував приділити більше уваги. Проте думки його сплуталися, а в пам'яті зненацька почали зринати речі, про які краще б не згадувати. Ох, оце він зганьбиться! Гаррі стиснув зуби. Принаймні інструктора забуттятнуть після заняття. Легіліменс. Павза. Він сидів за столом у нічим не прикметній білій кімнаті без вікон навпроти невиразного чоловіка в повністю чорній офіційній мантії. Це була їхня четверта зустріч, вечір неділі. Заплативши вдосталь грошей, можна організовувати заняття, коли заманеться, і не зважати на концепцію вихідних. «Добрий день, містере Поттер», – привітався телепат безбарвним голосом, виконавши повний набір захисних заклять. «Добрий день, містере Бестер», – втомлено відповів Гаррі. «Чому б нам відразу не покінчити з початковим шоком?» «Вам вдалося мене здивувати?» – запитав чоловік із легким зацікавленням. «Ну, гаразд». Він спрямував паличку на Гаррі, втупившись йому в очі. Легіліменс. За якусь мить загорнутий у чорну мантію чарівник відскочив, немов уражений електричним струмом.
Темний лорд живий? Вичавив він. Його погляд ошаленів. Дамблдор стає невидимим і пробирається до дівчачих спалень? Гаррі зітхнув і поглянув на годинник. Минуло приблизно 3 секунди. Отже, чоловікові не зовсім вдалося відновити свою беземоційність. Ви щиро вірите, що відкриєте таємні закони магії і станете всемогутнім? Саме так, спокійно підтвердив Гаррі, не відриваючи погляду від годинника. Я настільки самовпевнений. Цікаво. Здається, сортувальний капелюх вважає, що ви станете наступним темним лордом. А ви знаєте, як тяжко я працюю, щоб не стати ним? І бачили, що ми вже мали довгу дискусію про те, чи бажаєте ви навчати мене блокології. І зрештою вирішили робити це, тож чи не могли б ми вже покінчити з усім цим? Гаразд, промовив чоловік рівно 6 секунд по тому, саме так, як і минулого разу. Підготуйтеся. Він спинився на хвильку і замріяно сказав. Хоч я хотів би запам'ятати цей фокус із золотом і сріблом. Гаррі зауважив, що його добряче тривожить, наскільки відтворюваний плин думок демонстрували люди, якщо повернути їх до тих самих умов і впливати на них тими ж самими стимулами. Це розвіювало ілюзії, що їх вправний редукціоніст і не мав би мати. Гаррі був у поганому гуморі, коли наступного ранку в понеділок прогупав із класу гербалогії. Поруч із ним, аж киплячи від обурення, ішла Герміона. Інші діти залишилися всередині. Занадто повільно збирали речі й захоплено торохкотіли про перемогу Рейвенклову в цьогорічному другому матчі з квідичу. Виявилося, що вчора після обіду одна дівчина протягом 30 хвилин сновигала на мітлі й упіймала якогось величезного комара. Були й інші факти стосовно цього матчу, проте несуттєві. Гаррі пропустив був цю захопливу спортивну подію, тому що мав заняття з блокології, а ще власне життя. Потім він уникав будь-яких розмов у вежі Рейвенклову. Ну хіба закляття Квієтус і магічні валізи не чудові? А снідати пересів за грифіндорський стіл. Однак уникнути гербалогії Гаррі не міг, а рейвенкловці розмовляли про це перед, після і під час уроку, аж доки він не відірвав був погляду від дитинчати Фуркота, якому саме змінював підгузок, і гучно не оголосив, що дехто тут намагається дізнатися щось про рослини. А сничі на деревах не ростуть, то чи не могли б усі, будь ласочка, заткнутися про квідич? Усі присутні ошелешено на нього витріщилися, крім Герміони, що мала такий вигляд, ніби хотіла зааплодувати, і професорки Спраут, що нагородила його очком для Рейвенклову. Очком для Рейвенклову. Одним очком. Сім ідіотів на своїх ідіотських мітлах грали у свою ідіотську гру й заробили 190 очок для Рейвенклову.
Виявилося, що квідичні очки додавалися безпосередньо до загальних очок гуртожитків. Інакше кажучи, упійманий золотий комар дорівнював 150 очкам гуртожитків. Гаррі навіть уявити не міг, що йому доведеться зробити, щоб здобути 150 очок гуртожитку. Крім як, ну знаєте, врятувати 150 гафелпафців, чи вигадати 15 ідей не гірших за захисні оболонки для машини часу, чи винайти 1500 творчих способів когось убити, чи бути Герміоною Грейнджер цілий рік. «Треба їх повбивати», – запропонував Гаррі Герміоні, що йшла поруч в оточенні такої ж ображеної атмосфери. «Кого? Квідичну команду?» Я мав на увазі всіх у будь-який спосіб і будь-де на землі причетних до квідичу. Проте так, можна почати з рейвенкловської команди. Герміона несхвально підібгала губи. «Гаррі, ти ж знаєш, що вбивати людей погано». «Так». «Добре, просто уточнюю. Можемо почати з ловчині. Я прочитала кілька детективів Агати Крісті. Є ідеї, як заманити її на потяг?» «Двоє учнів планують убивство», – прошелестів сухий голос. Який жах! З-за найближчого рогу широкими кроками вийшов чоловік у злегка забрудненій мантії. Його масне волосся неохайно спадало на плечі. Він ніби випромінював смертельну небезпеку, наганяючи на думки про неправильно змішані зілля, випадкові падіння і людей, що помирали в ліжках із, як постановили б аврори, природних причин. Гаррі бездумно затулив собою Герміону. Він почув, як та в нього за спиною набрала повітря, а за мить промайнула повз, стала перед ним і вигукнула: «Тікай, Гаррі! Хлопці не мають бути в небезпеці!» Северус Снейп безрадісно посміхнувся. «Дотепно. Я потребую хвилинки твого часу, Поттере, якщо ти можеш відірватися від загравання з міс Грейнджер». Герміона раптом розхвилювалася. Вона обернулася до Гаррі і розкрила рота, затнувшись у розпачі. «О, та не хвилюйтеся, міс Грейнджер», – шовково протягнув Северус. «Обіцяю повернути вашого кавалера неушкодженим». Його посмішка здиміла. «Тепер ми з Поттером підемо і порозмовляємо особисто, наодинці. Сподіваюся, ви розумієте, що вас не запрошено. Та про всяк випадок, вважайте це наказом професора Гоґвортсу. Певен, що така гарна маленька дівчинка, як ви, не порушить його». Северус розвернувся і рушив назад за ріг. «Поттере, ти йдеш?» Гаррі звернувся до Герміони. «А можна я просто піду, а ти вигадаєш, що я мав сказати, щоб ти не хвилювалася і не ображалася?» «Ні». Герміонин голос тремтів. Десь за рогом засміявся Северус. «Вибач», – тихо промовив Гаррі, схиливши голову. «Правда». І пішов за майстром зілляваром.